Чекай.
Дивись, як Іван сам робить.
Вітаю, шановні друзі! Сьогодні я якраз застав вуйця тут, що заправляє грядки. О, бачите, Як.
кажи, найдуть на поміч.
О, Боже помагає, я забувся.
<laughs> Кажи, бачите? Найдуть на поміч, що я вмираю.
Бачите, приорана бульба.
Так, так.
Картопля по-українськи, загальноукраїнськи.
Так, так.
Отак виглядає процес роботи.
Так.
Так люди, Так люди робили з прадавніх давен і
70 років. І я ще старий, 70 років маю заправляти.
90% людей так зараз виконують працю.
Бо так якби вона мала.
То тепер менше садять, а колись садили багато, і 15, і 20, і 30 сотих, і отак усе проходила робота. Це ще...
Ти дивись, то і в Чехії будуть видіти.
Так.
О, тепер ти мене там хлопці.
І ваші сини будуть вас видіти.
Наїдуть дідові допомагати. Каже,
ще лишилося борозди вигрібати, правда?
Ой, ще сі лишило, лишило, а ще грядка ось.
О, ще.
Йо-йо. А вже руки корчі беруть. От біда.
Ну, що ти?
А я не можу добити, ось, аби вже на обід піти.
Ну, тут при кінці саме тяжке.
Так, так, саме найтяжче. Ой, Боже.
Отак проходив процес роботи.
Проходить.
А по-новому садити не можна у вас ніяк?
Я не маю техніки, добре, що у вас техніка, пане. У мене техніка є, але я вже не годен з технікою робити.
Ага. Ясно. Ну, ви чудово справляєтесь.
Чудово, чудово.
Най вам Бог помагає. Ще оці дві, половина одної вашої прилуди і ще ціла грядка, і борозди вигріба.
Може, нині ще трохи заправлю, а завтра маю завершити, як буде здоров'я.
Отак.
А як не буде здоров'я, то хто знає коли.
Ну, най вам Бог помагає.
Дякую, дякую вам, дякую, пане.
Так що Ось така тут, друзі, праця.
кореспонденте. Дякую, кореспонденте.
Дякую вам за увагу. Не будемо чоловікові довго мішати, щоб він працював. До наступних зустрічей на сторінках Ютуба.
Ютуба.
Будьте здорові. Дякую за увагу.